Вітаємо! З вами програма про життя ромів Романо Джівіпен. Серед молодих людей часто побутує думка, що все залежить від когось, а не від них самих. Юнаки, не маючи досвіду, нарікають, мовляв, якби мені дали шанс, то я б напевно ним скористався, адже я здібний, талановитий та працьовитий. Старше покоління, безперечно, створює умови для того, аби молодь мала всі можливості для реалізації свого потенціалу. Та молода невгамовність вимагає всього і відразу. І лише ті, хто розуміє, що тільки наполегливою і тривалою працею можна досягти успіху, доходять, якщо не до вершин кар'єри, то принаймні до стабільної, хорошої роботи. Та і серед останніх не так багато тих, хто знаходить свій шанс. Можливо, молодь просто не знає, де шукати. Як в нашій країні, так і за кордоном діє велика кількість різних програм, які відкривають нові можливості для тих, хто прагне до впевненого старту в дорослому житті. Однією з таких програм є волонтерство. В Україні волонтерський рух лише починає розвиватися, та в країнах Західної Європи та Америки у нього вже навіть склалися певні традиції. Ви спитаєте, що спільного у волонтерів з ромами? Про це нам розповість голова обласного молодіжного ромського клубу Романі Черхень Мирослав Горват.
Волонтерська програма на сьогоднішній день має більш ніж сто років у світі і на території Європи. На Україні вона теж недавно, а на Закарпатті можна сказати, що от-от вона до нас привітала. Що, на сьогоднішній день дуже є, є навіть серед закарпатських ромів, які вже е, цю місію роблять на території Європи. Це тут по селах, по, по венгерських селах є декілька чоловік. І я би хотів би, щоб і в Ужгороді вже були е, ці молоді люди, які би хотіли би піти як волонтери. Мене дуже радує те, що да, дійсно є, ну, бажаючі, но є деякі проблеми, ну це проблеми з паспортами, і, і як, як ви знаєте, це, це у нас як традиційно з візами. Ну, я думаю, що е, прийде час, і це буде дуже скоро, що ми вже ці проблеми знімемо з цими візами, як і з паспортами теж. Е, про само волонтерство я би хотів би сказати декілька слів лише про те, що це дуже чудова річ. Да, вона е, не приносить много коштів з цього. Це не бізнес, це не якийсь там. А це річ така, яка людина, коли йде добровільно, Служити в якусь організацію, там, даже, даже в церкву, даже в такий госпіталь невеличкий, даже е, благотворительну таку е, організацію, де допомагають старим бабусям, дідусям. Дуже важливо, е, коли і ти, як сам волонтер, приносиш людям пользу на тому місці, де тебе прийняли. Дуже важливо, коли ти там не лише приносиш пользу, і ти з того щось маєш позитивне. Наприклад, учити ту мову, на якій ти, в якій ти країні живеш. Дуже це важливо. На це є навіть кошти, щоб вони, вони тобі допомагали вивчати язик. Можна навіть два. Англійську, там, Германії, значить, ще й німецьку. Це дуже важливо. Ем, біля того вони, це фінансується е, питання три рази в день, жилье і плюс карманні розходи.
Якщо порівнювати розвиток волонтерського руху в Закарпатті і в Україні і європейський, то більше до нас приїжджають волонтерів, чи все ж таки місцевих ромів більше від'їжджає до Європи?
Європейці більше на, на сьогоднішній день на території Закарпаття.
Де саме вони працюють?
Ну, більш вони знаходяться в венгерських селах. Це Береговський район, Мукачевський район. Тут у нас село, село Сюрте в ромському таборі. Там є церква при таборі. І в той церкві дуже часто, ну, в основному щорічно виходить так, що вони отримують волонтерів з Германії, з Голландії. Дуже чудово те, що вони там навчають їх своєю рідною мовою, вони навчають їх і, і, і читати, можна так сказати, і писати, і много чого, там музику свою, розказують про свої традиції європейські. Дуже-дуже много цікавих речей. Пісні. Ну і в той же час і ці волонтери дуже много навчаються від цих ромів в тому чи іншому таборі тут на Закарпатті.
Волонтерство, розвинуте за кордоном, на Закарпатті поки починає робити лише перші кроки. І серед тих, хто приймає активну участь у волонтерському русі, ромів поки абсолютна меншість.
Я би хотів би сказати, що, на жаль, немного. Це, ця статистика дуже така мінімальна на сьогоднішній день тут на Закарпатті. Більше все ж таки не роми пользуються цією можливістю, на жаль. Но я надію, що прийде той час, що роми Закарпаття, ромські України зрозуміють, що це дуже чудова річ, і цим можна буде пользуватися і тепер, і на майбутнє.
А що конкретно ви вже зробили за цей час, за час існування вашої організації?
У нас є приблизно сім-вісім чоловік, серед них Один, сім ромів, один серед них не ром. Вони мають бажання поїхати як волонтерство і бути добровольцями тої чи іншої країни Європи. Це вони, як можна так сказати, як кандидати. Вони би хотіли би, але є деякі проблеми, які нам треба спочатку порішати.
Це щодо кандидатів. А чи є вже такі роми, які вже поїхали, вже працюють і навчаються в Європі?
Ні, на жаль, ще нема. Є з Ужгорода нема, а з районів, з області є. Точну цифру я вам не можу сказати, тому що є декілька людей на області, де, які займаються цими питаннями. А я, як прийняв волонтерів, двоє, но теж не ромів, на жаль, не, не, не так аж, знаєте, не такі аж велике бажання мають, на жаль, ромі у Європі приїхати сюди і робити цю місію тут в Ужгороді. Но я думаю, що навіть в цьому році це нам вже вийде.
Хоч волонтерство в Україні явище відносно нове, та все ж можна знайти приклади людей, які досягли успіху у цій справі як в Європі, так і на Закарпатті.
Вона два роки тому назад е, теж по, вона там по служінні в церкві е, шукали бажаючих. Вона була якраз тою людиною, яка бажала поїхати на територію Європи. Мама, мат, мама цієї дівчини, вона навчає дітей в ромській школі там в Гаті. А ця дівчинка, вона поїхала в Германію спочатку на рік. Вона біля п'яти-шести місяців вона вивчила німецьку мову. Їй було вже потім ще легше брати участь в цій волонтерській програмі. Вона більше вже почала допомагати людям там на місцях і більше розповідати про ромів, про закарпатських ромів, про життя закарпатське, про нашу культуру, традицію. Вона там бере цю місію не у, у ромів, вона в одній організації, де займали, займаються пожилими людьми. Вона вже другий рік в Германії, вона не прийшла додому. Вона осталася там, вона знайшла людей, які взяли відповідальність її на себе. І вона на сьогоднішній день вже працює, получає достатньо, знаєте, велику для нас зарплатню.
Це чудово, мене це радує. Я зустрічався в Германії з цією дівчиною. Я бачу радость цієї дівчини на лиці, і мені самому було дуже, знаєте, я сам був такий щасливий від цього. І на сьогоднішній день я би хотів, щоб більше таких людей, такої молоді було і брали участь в цій програмі. Тому що е, тут сама людина лише даже буде розвиватися по цій програмі лише для, для сама для, і для себе. Не вважається, що вона вивчить язик, вона буде мати вже ту культуру, вона побачить світ, тому що якщо вона поїде в одну країну, вона буде мати можливість посіщати і в декілька країн. Вона буде ходити на семінарах, на конференціях і навіть знайде собі там друзей і буде собі, тому що там, знаєте, що там з цим проблем не є. А ці е, дівчата, які знаходяться, ну, на сьогоднішній день вже одна закінчила своє служіння як волонтер в Ужгороді. Ця дівчина була з Германії, звати її було Катя. А сьогоднішній день вона є ще одна дівчина, звати її Верона, і вона теж з Германії. В основному з Германії люди дуже люблять до нас якось, я знаю, може люблять Закарпаття, саме Ужгород. Ну, вона знаходиться тут в Ужгороді. Більш того, я би хотів сказати, що вона живе серед ромів, ромської сім'ї, де її люблять, поважають. От це дуже, теж дуже чудово, я думаю. І вона бажала цього, знаходитися біля ромів, жити серед ромів.
Мирославе, а що ти отримав від роботи в волонтерському русі, чого ти вже досяг, де ти побував і з ким ти спілкувався за цей період?
<laughs> Я би хотів би подякувати даже Богові за те, що в мене є можливість брати в цьому участь, що я маю таку дуже цікаву роботу. Ви знаєте, я побув десь, може, в половину в країнах тих, які, знаєте, в Європі. Це во Франції я був, в Італії, в Німеччині, в Голландії. Я от недавно, тиждень тому, навіть менше, як я приїхав з Голландії. В різних країнах я зустрічався з ромами. В різних країнах я зустрічався дуже цікавими людьми, ромами, з неромами, які працюють з ромами. Європа зацікавлена в тому, щоб ця ромська нація, яка є навіть в Європі, навіть беру, беру участь навіть і Україна, щоб от вони більш розвива-, розвинутими були б. Да, там це все намного краще розвито, там намного більше тих людей, які закінчили університети, ці прекрасні школи, які там є. Вони би хотіли би, щоб і тут у нас це відбувалося. Ну і вони, звісно ж, починають з, з цієї молоді, яка є тут на Україні, в Румунії, в Молдавії, в Польщі, ну це вже Євросоюз.
От ти спілкувався в Європі з місцевими ромами. Наскільки вони різняться між собою і наскільки вони різняться з нашими ромами?
Ну, ви знаєте, я зустрічався з різними ромами. І цікаво є в тому, що, і, не знаю, в цьому є позитив або негатив, що в кожній країні є багаті і бідні. І в Парижі над Айфелевою башню я теж зустрічався з ромами, з бідними ромами, які там просили. І я з великим удовольствием фотографувався з ними. Ну, ну, конечно же, брати участь тих ромів, що знаходяться на тому рівні, на якому у нас дуже мало таких ромів, на тому дуже високому рівні, які люди закінчують університети, які роми працюють в дуже таких роботах, як врачі, навіть в міліції є роми, які працюють, розумієте. Це було дуже цікаво мені, мені чути. В таких правоохоронних органах, ну, юридичних таких організаціях, в пожежних, даже в різних, в різних сферах повсюду є роми. Мені, мені це дуже було цікаво чути про це. І, і на жаль, не, не, не всіма я мав, мав можливість спілкуватися.
Подорожуючи країнами Європи, якою мовою ти там спілкуєшся і чи вивчив вже якусь мову так досконало, скажімо?
Я, я спілкуюся з ними там на ромській мові, що мене дуже це радує, на венгерській мові. А на сьогоднішній день я помалі-помалі вивчаю англійську мову. Ти знаєш, без цієї мови на території Європи, на території цього світу неможливо просто. Ну, слава Богу, що я володію ромською мовою, тому що вона там повсюди потрібна. Ця мова, вона як серед ромів, як і англійська. Там, тобто, да, буває десь щось незрозуміло з діалектами, но Слава Богу, що ми виходимо з того, що ми розуміємо і спілкуємося з різними мовами ромами, де живуть на території Європи.
У спілкуванні з місцевими європейськими ромами чи були якісь непорозуміння, чи були якісь проблеми в налагодженні спільної мови?
В Німеччині ми коли зустрічалися з, з ромами, з, з, з організацією, яка займається цими питаннями, цим питанням, е, роз, знаєте, мова йшла про те, що не кожен бажає з такої розвинутої країни, як Германія, або Франція, або Італія, або з тої ж Голландії, піти в таку м, країну, як Україна. Бо вони чули і знають про те, що е, нічого там намного кращого або кращого знайти не зможуть. Е, а у нас з нашої, з нашої сторони, з, з венгерської, з української сторони, з румунської сторони, було розго-, питання було в тому, щоб ми йшли розвиватися в такі країни, де які вже розвиті, щоб ця молодь розвивалася далі. Ну, звісно, що з їхньої сторони, коли приїжджає тут волонтер, ну, да, він може там розвивати свою, знаєте, от, свій світ в тому, що, що тут є много-много чого для нього не зрозуміло. Не, не буду вам перечисляти ці всі негативи, які у нас є. Ну, а чисто от такі питання. А, ну, більшість Європи зацікавлена того, щоб отсюдова, з цих країн, які тут є, щоб отсюдова відправляти людей і розвивати, і щоб перспектива ромів піднімалася все більше і вище, щоб вони зрозуміли, що ця, ця місія це, це лише польза для ромської молоді.
Мирославе, як ти гадаєш, які перспективи розвитку волонтерського руху на Закарпатті та в Україні?
Я маю таке бажання, що прийде час, час коли тут в Ужгороді, тут на Закарпатті відкриється такий, можна це сказати, такий офіс, вже юридично оформлений, можна навіть так сказати, який буде це все фігурувати, вже буде нормальна статистика, коли ми вже будемо це провіряти, і більш, більшу інформацію про це я би мог, мог би тоді вам сказати. На жаль, поки що це все, все не, не, не контролюється, все це тут, на Закарпатті. Це все, все робиться в Будапешті. Е, ну, прийде час, коли ми, я, ця організація Романі Черхень буде займатися цими питаннями тут, в Ужгороді, де буде не я один буду, де буде вже декілька чоловік, там, де буде офіс і де будуть люди працювати над цією програмою вже більш глибше.
Такою була наша нинішня програма Романо Джівіпен. Що ви побачите наступного разу, дивіться за тиждень.